Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І як сьогодні не сказати про Духа Святого, про особистість Духа Святого, якого дарував нам Бог, про якого обіцяв нам Бог. І Ісус не залишив нас сиротами, дав нам другого, такого ж, як Він. Ісус дав нам Духа Святого. Він сказав: я піду до Батька і прийде до вас Дух Святий. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він сказав учням: на вас зайде Дух Святий, і ви приймете силу, і будете мені свідками. Ісус сказав, що Дух Святий, Він буде прославляти Його, Ісуса. Він буде давати нам знати дароване нам від Бога. Ісус сказав, все, що є у Батька, є у мене, і Дух Святий це вам дасть. Скаже вам про це. Ісус сказав, що Дух Святий наставить нас на всяку істину. Слово Боже – істина. І є багато чого в цьому світі, що ми можемо робити під руководством Духа Святого, під настановою Духа Святого. Дух Святий в нас, щоб наставляти нас на істину, щоб допомагати нам жити вірою, щоб допомагати нам жити любов'ю, щоб відкривати нам Ісуса, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус, щоб давати нам знати Слово Боже, розуміти Слово Боже. Дух Святий в нас, щоб свідчити нашому Духу, що ми діти Божі, що Бог з нами, Бог за нас. Дух Святий на нас, щоб була проявлена Його сила, сила Воскресіння Ісуса, дари Духа Святого. Дух Святий з нами, і в другому розділі книги Дій ми можемо побачити, як Бог пов'язав ізлияння Духа Святого в день П'ятидесятниці, коли на учнів зайшла сила, коли вони були крещені в Дусі Святому, коли вони почали говорити іними мовами, Бог не тільки дав їм сверхъестественне говоріння на мовах, які ті люди могли розуміти, але Бог дав також тим людям розуміти те, що кажуть учні Ісуса. І також Петро дуже пов'язав злияння Духа Святого з тим, що обіцяв Бог, що Він вилє від Духа Свого на всяке тіло. Він сказав Петро, буде в останні дні. І він перед цим сказав, це те, що пророкував пророк Йоїль, що буде в останні дні, Бог вилє від Духа Свого на всяке тіло, і буде всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. І далі Петро проповідував Слово під силою Духа Святого, і в той день до церкви приложилося три тисячі людей. Алілуя! Так Дух Святий з нами, щоб робити Слово явним, реальним, щоб допомагати нам проповідувати, жити вірою во ім'я Ісуса. Амінь.